Акцію «Дзвіночки подяки» провели діти та благодійники біля Болехівської міськради, депутати якої одностайно ухвалили рішення про надання меценатам в оренду землі, де вже за рік запрацює інклюзивний центр опіки та реабілітації для дітей з травмами війни. Інвесторами проєкту виступили жіночі організації «Дріада» і «Кіготь», які залучать кошти найбільших компаній «Магнат», «Октава», «Абсолют Фінанс». Їхні працівники мають досвід, рятували та вивозили малюків і підлітків Київщини, Харківщини, з Миколаєва і Маріуполя. З лютого 2022 року близько 100 дітей завдяки відважним жінкам отримали не тільки батьківське тепло і турботу, а й постійне місце проживання з унікальними для травмованих дітей умовами. Інвестиції сягають 3,5 мільйонів доларів.
Ми знаємо, що чужих дітей не буває, і саме на даній Болехівській громаді, я думаю, що наші діти будуть зберігати і українські традиції, будуть мати тут прихисток, будуть мати свою домівку і батьківське тепло. Вчора Болехівська міська рада і саме адміністрація міста Болехова підтримала наш проект. Ми вдячні сердечно, тому що діти – це майбутнє, діти – це ми, діти – це Україна.
У міськраді Болехіва зацікавлені в залученні таких інвесторів, особливо якщо при цьому ціль шляхетна і прозора, наголошує один з її лідерів.
Зі своєї сторони ми будемо намагатися усіляко підтримувати і допомагати в реалізації цього проекту. Ну і на майбутнє це буде позитивним кроком для всіх, тим паче, що сьогодні наша держава переживає непрості часи, і те, що пропагує благодійна організація, тобто реабілітацію, відновлення дітей, в першу чергу, які постраждали від війни, це буде корисне і для нас, і для нашої громади, і для всієї країни.
Перших опалених війною дітей на Івано-Франківщині прийняли у 22-му році громада Ворохти. І нині діти війни заїхали подякувати адміністрації.
Звичайно, приємно, що десь якась наша невеличка такий вклад у наших дітей, у наше майбутнє. Ми маємо можливість це робити, і тому ми це робимо, будемо робити однозначно, тому що наші діти – це наше майбутнє, і інвестиція в дітей – це найкраща інвестиція, яка може бути сьогодні.
Попереду ще узгодження ціни за оренду. Наразі це 9% річних. Проте на наступному засіданні міськради розглянуть можливість платити в бюджет не більше 3% на рік, адже йдеться про дітей, а їх у нашій країні чужих не буває.